Чи вважаєте ви, що Україна повинна примусово повернути чоловіків призовного віку з-за кордону?
Я вважаю, що ні.
Хай вони вже там сидять, які з них воїни?
Ну, примусово цього робити не треба, але хто має бажання, то так.
Насправді не думаю, що хоч будь-який примус змусить людей дійсно піти служити.
Для перепису населення, для формування генофонду України.
Іти воювати потрібен кожен, захищати нашу країну, а не одні повинні сидіти десь, а другі постійно бути в окопах.
Ну, це кожна думка кожної людини. Це право кожної людини.
Багато таких, які поїхали, працюють там, але вони тимчасово мають повернутися, зареєструватися, пройти перевірку і поїхати назад.
Вся ця примусова політика призведе до того, що втратиться ще якісь залишки довіри людей в самій Україні, і навпаки ми побачимо зворотню тенденцію. Тобто рівно ті самі механізми, які ми бачили з абсолютно усіма заборонами, які призводили лише до збільшення товарів, ну, або послуг, або зміщення вектору.
Вони вже нашу державу, як би сказати, ем, вже не підтримують, вони продали вже нашу державу і покинули її. Хай не приїжджають взагалі.
Просто чоловіки, які залишаються за кордоном і так на напівзаконних якихось підставах, там і залишатимуться. Чоловіки тут втратять свої там ще елементи довіри до влади. І наприкінці ми просто побачимо масову міграцію надалі з України.